Є все, ніхто вам нічого показувати не буде.
Чого?
А хто ви?
А Ви сказали, що ви з вулиці.
Ну хто ви? Ну хто, хто ви?
А ви така?
Хто ви такі?
Я головний бухгалтер цього
Я звідки знаю?
От людина працює з двадцять шостого числа директором, ми його перший раз бачимо.
Вообще щось должні.
Кому? Ви нікому не должні. Ви повинні виконувати свої посадові обов'язки.
Ми виконуємо свої посадові. Мене цікавить питання.
І ви так само.
З двадцять шостого числа працює новий директор, ми його тільки побачили.
І ви так же само. І ще раз кажу, ну, от задайте йому питання.
Ну, я вам задаю, ви наказ зачитуєте, ви привели людину, ось ваш новий директор.
Чого він не прийшов двадцять шостого числа, ви задасте директору, да?
У нас є директор. У нас є директор свій.
Де наказ проти мене, дивіться, давайте технологічне питання.
Покажіть наказ, будь ласка.
Я все покажу.
Ну як це так?
Дивіться, в мене технологічне питання.
Покажіть наказ. Показуйте нам.
Вас, вас
Відео знімай.
Вам ніхто нічого показувати не буде.
сюди призначили чи ні? Ну вас сюди призначили?
Ми не знаємо, хто ви, з якою ви прийшли метою сюди.
Вас призначили чи ні? Вас призначили виконуючим обов'язки.
Ну яка різниця? Я не знаю, хто ви. Ви прийшли і хочете, я не знаю, що ви хочете.
Ну як це не знаю? Ні, дивіться, ви мені щось
Це так називається
Чого ви
розповідаєте.
рейдерський захват. Ви прийшли,
прийшли двадцять, не прийшли
Ви мені щось,
все, ми будемо керувати.
двадцять шостого
ви
Ні.
числа?
мені щось розповідаєте.
Цього не буде.
Де кабінет директора?
Питання за директора за невиконання своїх обов'язків за На якій підставі?
Де кабінет директора?
Ну,
Кабінет директора де?
На якій підставі?
яка різниця де? Десь є.
Де кабінет директора?
На якій підставі вам директор?
Я питаю, ну, не, не буде такого.
Поліцію треба, да. Поліцію, да. Ну а що? Можна визвати поліцію, Ігор набери.
Не вони не документи не показали ніякі. Хто вони взагалі, наказ звідки той взяли?
Нічого. Поліцію, да, визивай його.
Нічого не.